Колеги, вітаю! Сьогодні поговоримо, як перевірити, чи ваш домен не знаходиться в чорному списку. Для цього рекомендую використовувати сервіс MxToolbox, якщо у вас є проблеми з доставкою листів. Цей інструмент допоможе вам дізнатися, яка репутація у вашого домену, і перевірить ваш домен за більш ніж 100 чорними списками. Для цього ми переходимо до Blacklists і сюди вставляємо ваш домен. Наприклад, у мене MAVR.ua. А ще раз зверніть увагу, що домен без HTTPS, без підпапок, без URL, просто лише домен і все. І натискаємо Blacklist Check. Він швидко досить таки перевіряє. Якщо ваш домен знаходиться у чорному списку, надішліть запит, щоб його звідти прибрали. Але перш за все виправте всі порушення та опишіть їх у цьому запиті. Тобто вам він покаже, чи є проблеми. Бачимо, що у мене все ок, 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 і тут тайм-аут. Тобто, якщо буде якась проблема, то тут буде написана, яка саме проблема, і також буде можливість подати запит на видалення з блек-лісту. Користуйтеся сервісом та слідкуйте за своєю репутацією. Дякую.